Друзі, вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні виклик для мене, ну і для вас, звичайно, адже ви спостерігаєте за тим, як я вперше буду готувати східні солодощі з маршмеллоу. Ось таке, от, ось бачите, біленьке маршмеллоу, яку ми, яке ми зазвичай в какао накидаємо або смажимо на грилі. А, прийшов до мене мій синочок, який робить ось ці чудові мотанки, і каже: мама, я хочу, щоб ти мені приготувала. А хто я така, щоб відмовляти своєму синочку? Тому назбирала, що в мене є. Ось така соломка в мене є. Ой, хочу її трішки поламати, щоб вона була а, солонувата. Є в нас маршмеллоу, як я вже сказала, є ось такий, так, таке печиво. А, знайшла мигдаль, знайшла журавлину і ось таке зелененьке насіннячко гарбуза. Тому ось це все ми поєднаємо і зараз з вами разом побачимо, що з того вийде. Отже, пательня. Ось така пательня в мене, як вок вона називається. Прогріваємо, відправляємо туди масло вершкове. Ну і поки що воно тут розтане, продовжуємо наламувати соломку. Так що трішки почекаємо. Так, масло підтоплюється. Дочекаємось, доки воно все попливе. В мене тут багато, знаєте, експертів з української мови, і ви мене вчите. Дякую, я вам за то насправді вдячна за те, що ви виправляєте мої помилки, і намагаюся більше їх не повторювати. Закидаємо маршмеллоу і починаємо також його плавити. Давайте будемо робити це разом, спостерігати, як це відбувається. Ось так, потрошку-потрошку набуває воно температури і починає пливти також. Спостерігаємо за цим процесом. Мені здається, це має бути досить швидко. Ось так огорнули вже кожну, кожну частинку. Бачите, вже хватається кубки. Ну, почекаємо, поки воно, процес почнеться. Ось, трішки зменшила температуру, бо почало, бачите, рум'яниться, а нам треба, щоб воно розтало, а не підсмажилось, тому спостерігаємо далі. Так, десь в мене на двійку поставила, бачите? Береться кубки, тому топимо, топимо далі. Не зупиняємося. Непростий процес, я вам скажу. Навіть самій вже цікаво, що з цього вийде. Бачите, як сир. До однієї кубки воно так збирається. Ось так, ось так.
Так, так, так. Прям нещадно його ось так силіконовою лопаточкою продавлюємо. Так, скоро, скоро, скоро. Що, отримали ми таку ось гуму. Далі в рецепті говорилось, що додаємо сухе молоко. Ну, додаємо, полетіли далі. Ось тепер вмішуємо сухе молоко сюди. Ага, щось поки не зрозуміло, що в нас виходить. Але продовжуємо процес. Ви знаєте, мені здається, що потрібно тут взагалі вдягнути ось таку рукавичку і піти працювати рукавичкою. Так, щоб в мене нічого не згоріло. Принаймні. О, ось так. Ось так. Ось так. Ні, до, до рукавичок все пристало, але ми не здамося. Журавлина. Журавлина. Вмішуємо журавлину. Вмішуємо. Все в мене вже тут все. Ні, рукавичка не пойде, вертаємо. Зараз, зараз вертаємо з вами. Бачите, не хочу, щоб лишалось тут маршмеллоу. Ні. Рукавичка не працює, рукавичку прибираємо. <laughs> Бачите, але нічого, продовжуємо вмішувати. Бачите, потихеньку воно вмішується. Так, ще насіннячко в мене ось таке. Далі вмішуємо. Його вмішуємо, вмішуємо. Ось така пластична маса. Так, нічого, воно, ви знаєте, виходить, вмішується. Порозкидала по кухні. Так, далі починаємо вмішувати а, соломку. Не просто, я вам скажу, це прям процес такий. Ух, синок, ну все заради тебе, ти зрозумів, так? Ось так, продовжуємо гріти і вмішувати. Вмішуємо руки, он прям, бачите, ось так. Гріємо, гріємо, гріємо середній вогонь. Трішки додамо печива. Трішки. Буду потрошки, бо не впевнена, що вся ця кількість нам знадобиться. Знову перевертаємо, знову вмішуємо. Ох, вже ця лопатка не порається. Так, що в мене ще є? <laughs> Дерев'яна є. <laughs> Так, і працюємо далі. Так, ну, ось так. Додаємо, перевертаємо, додаємо, перевертаємо. Вмішуємо, вмішуємо. Вмішуємо. Тут поки тепленька і тримається температура, бачите, воно так все підмішується. Ось так.
Ось так. Прям ламайте соломку, не переживайте, все гаразд. Далі в мене є ось така форма. Не хочу нічого лишати. Давай, давай, щоб все зібралося. Далі форма, бачите, досить швидко треба працювати. Ось така форма. І викидаємо ось цю масу в форму. О! О! Назбирали вже тут купу всього. Є. І далі починаємо трамбувати. Ось так. Бачите, це треба робити досить-досить швидко, тому спостерігайте за мною, за руками. Ось так. Трамбуємо. Так, перевернули. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. О, ось так. І трамбуємо ще таким чином. Якби ми вимішуємо так цю всю масу і знов розрівнюємо. Дуже швидко, дуже швидко. Ось так втрамбовуємо. Так, пательню вимкнули. Все, воно майже вистигло. Ось так, ось так, ось так. Щоб маршмеллоу огорнуло кожну, кожну складову. Все, що ми туди з вами всунули. Ну що, ось таким чином зробили. Так, додавили, додавили, підрівняли. О, все. А тепер можемо брати лопатку. Мені здається, воно вже тут остило. Ось так. Чик-чик, чик. Ось так. Все, воно вже тут остило. Руками не бійтеся, бо маршмеллоу досить швиденько застигає. Тепер візьму пергамент. Обов'язково. Не забувайте запросити того, хто прибере потім кухню. <laughs> Ох, синок, все для тебе, бачиш? Ну що, спробуємо тепер це все дістати. Нормально воно, до речі, отстає. Знову беру таку лопатку. О! І все це підгрібаємо. Ну, не знаю, такий експеримент, напишіть вам, <laughs> як він <laughs> виглядає, бо це, звісно, о, діло нелегке. Ну, все. Ось тепер його обережно дістаємо сформованим. Ну, такое. Спробуємо, принаймні, це зробити. Дамо йому вистигнути далі на пергаменті. Ось тут трохи підгребу. О, о, все. Все, давай. На пергамент.
Трішки, трішки, вибачайте, що закрила вам весь вигляд, але зараз покажу, як воно тут виглядає. Ось таким чином. І тепер хай воно на дні також тріх-, трішки вистигне. Все, ще воно тут тепленьке. Хух, Боже! Боже, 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 Боже. Хух! Хай вистигне, даю йому десять хвилин, а поки трішки поприбираюся. Я вам обіцяла вимити і підготувати кухню. Що я вам скажу? Нічого страшного в тому нема. Бачите, деко вимите, пательня чиста. Хух, вистражданий десерт застигає. Зробимо так, як він східний. У мене така східна таця. Зараз <laughs> спробуємо це все викласти. Тож, якщо вам було так само цікаво, як і мені це робити, обов'язково поставте там знизу плюсик в коментарях і напишіть, можливо, вам також було би щось цікаве, щоб я приготувала, або навіть приготувала в прямому ефірі, там, де ми з вами змогли би поспілкуватися. Тому обов'язково мені там зробіть відміточку, я все зрозумію і приготуємо ще щось таке божевільне. Ну, тепер ще, бачите, ще трішки воно в мене не дозастигло, але воно ще застигне. Адже маршмеллоу – це е, жувальний такий американський зефір. І е, від зефіра нашого в нашому розумінні він відрізняється тим, що е, зазвичай зефір готується на агарі, а маршмеллоу готується на желатині. Тому ось таким чином, я вже, звісно, так, знаєте, по-нашому українська душа, щира українська душа, ось так все понарізала. Бачите, тому тут у нас все, що ми з вами туди заклали, ось дивіться, як гарно все отримали. Всі горішки, печива, журавлинка червоненька. Тому ось такий гарний розріз, в принципі, маємо. Ось так нарізаємо на шматочки, які кому завгодно, які кому цікаві. О, бачите, тут вже трошки більше застигло і класно воно нарізається. Тому таким чином. Так, ну і як ви розумієте, в даному випадку основний інгредієнт – це вершкове масло і маршмеллоу. Маршмеллоу, будь ласка, в будь-якому магазині, зараз в маркетах скрізь його купа. І, а наповнення все інше – це ваша фантазія, на ваш смак. Тому напишіть, чим би ви що замінили або додали. Мені також дуже цікаво, я впевнена, що я обов'язково ще раз повернусь до цього десерта і буду відточувати майстерність. Але наразі це мені подобається, досить гарно, досить цікаво виглядає. І точно це не варіант, знаєте, такий вже е, заїжджений, тому Обов'язково приготуйте, а я вже готова скуштувати. Що? М, це дуже класно пахне. М. Хрумке печиво ще трошки не підзастила. М. Мені дуже подобається. М, неймовірно смачна кислинка від журавлини. М.
Давайте еще неймовірно.
Да. Неймовірно смачна кислинка від журавлини. Насіннячко в мене і мигдаль, і гарбузове, що само по собі розрізняється за смаком. Соломка солона і печиво нейтральне. Солодке маршмеллоу. Це дуже смачно. Обов'язково готуйте. Не забувайте писати і повертайтесь, я буду на вас тут чекати.